Лекція номер чотири. Порушення мозкового кровообігу. Розділ один. Порушення мозкового кровообігу. Отже, судинні захворювання головного мозку уражують велику кількість населення у всіх країнах світу. Згідно з даними ВОЗ, смертність від інсультів займає друге-третє місце після захворювань серця, серця та злоякісних пухлин. Тому питання профілактики та лікування судинних захворювань нервової системи має не тільки медичне, але й важливе соціальне значення. Особливості мозкового кровообігу. Мозок має підвищену чутливість до нестачі кисню. В будь-якому стані організму мозок повинен безперебойно та рівномірно отримувати кисень і поживні речовини. Це забезпечується завдяки особливостям кровопостачання головного мозку. Мозкова речовина має найбагатшу капілярну сітку, та нервові клітини не тільки вплітаються, але й пронизуються капілярами. Артерії мозку не є кінцевими, між ними існують чисельні анастомози та колатералі. Колатеральний артеріальний кровообіг мозку здійснюється завдяки артеріальному або вілісівому колу великого мозку та забезпечує компенсацію порушень кровообігу при закупорці однієї з мозкових артерій. Причинами порушення мозкового кровообігу є атеросклероз, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, ревматизм, інфекційний церебральний васкуліт, хвороби серця і крові, аномалії судин, остеохондроз шийного відділу хребта. До факторів ризику, які можуть спричинити прогресування судинної патології мозку, відносять зловживання алкоголем, куріння і особливе поєднання цих факторів і надлишкова вага тіла. В основі ішемічних процесів у мозку лежить судинна недостатність, тобто невідповідність між потребами тканин мозку в кисні і його надходженням. Крововиливи стають внаслідок діапедезу або розриву судин. Порушення мозкового кровообігу можуть бути гострими та хронічними. До гострих відносяться минущі порушення мозкового кровообігу та мозкові інсульти. Минущі порушення мозкового кровообігу – це транзиторні ішемічні атаки та гіпертонічні церебральні кризи. Мозкові інсульти – це геморагічний інсульт та ішемічний інсульт.
Минущі порушення мозкового кровообігу – це гострі порушення мозкового кровообігу, що супроводжуються загальномозковою і вогнищевою симптоматикою, яка регресує протягом двадцяти чотирьох годин після її розвитку. Захворювання розвивається гостро, в клініці виділяють два синдроми – це загальномозковий і вогнищевий. Загальномозковий синдром характеризується головним болем, блюванням, відчуттям слабкості, туману перед очима та короткотривалою втратою свідомості. Вогнищевий синдром обумовлений порушенням кровотоку в певному судинному басейні. Наприклад, при дисциркуляції в каротидному басейні виникають відчуття затерпання в кінцівках чи на обличчі, які можуть поширюватися на половину тіла. Виникають парези, геміпарези, що поєднуються з розладами чутливості, а при ураженні домінантної півкулі можливі розлади мови. При дисциркуляції в вертебробазилярному басейні зустрічається у два рази частіше, ніж у каротидному, розвивається цефалічний та вестибулярний синдром, зорові розлади, окорухові розлади та бульбарний синдром. Транзиторна ішемічна атака – це атака, спричинена вогнищевою ішемією головного мозку, спинного мозку або ішемією сітківки без гострого інфаркту і триває менше двадцяти чотирьох годин. Більшість ТІА закінчується протягом першої години, а діагностична візуалізація дозволяє визначити, що деякі випадки з швидким клінічним завершенням пов'язані з постійним інфарктом мозку. Характерною особливістю транзиторних ішемічних атак є їх повторюваність. Через три роки після першої ТІА в каротидному басейні, як правило, розвивається інсульт. Церебральний гіпертонічний криз – це різке несподіване підвищення артеріального тиску до критичних цифр, супроводжується порушенням мозкового кровообігу і минає протягом двадцяти чотирьох годин. В основі кризу лежить застій крові в венозній системі головного мозку, який пов'язаний з накопиченням надлишкової рідини в черепній коробці і супроводжується підвищенням внутрічерепного тиску. Гіпертензивний церебральний криз поділяється на дві частини – це ангіогіпотонічний та складний гіпертензивний церебральний криз. Отже, ангіогіпотонічний гіпертензивний церебральний криз, як правило, розвивається на тлі головного болю, який локалізується в потиличній зоні або прояву відчуття тяжкості в голові.
Потім спостерігається стрімке посилення головного болю і її дифузне поширення по всій голові. У пацієнта виявляється нудота, неодноразова блювота, що приносять нетривале полегшення, підвищена пітливість, тахікардія, хвилеподібне дихання, іноді ціаноз обличчя. Складний гіпертензивний церебральний криз часто виникає на тлі значного підвищення артеріального тиску. В мірі розвитку криза, в період виражених проявів відзначається розвиток осередкової симптоматики. При підозрі на гіпертензивний церебральний криз враховуються дані типової клінічної картини і результатів вимірювання артеріального тиску. З додаткових досліджень можуть бути призначені аналіз крові, електрокардіограма, добовий моніторинг артеріального тиску, офтальмоскопія, периметрія та Ем Ер Те головного мозку. Лікування. Такі хворі потребують стаціонарного лікування. Транзиторна ішемічна атака та гіпертонічний церебральний криз вимагають комплексного лікування і включає загальну для всіх видів гіпертонічного кризу антигіпертензивну та симптоматичну терапію. Такі хворі повинні дотримуватися дієти та постільного режиму до моменту стабілізації артеріального тиску і регресу неврологічної симптоматики. Профілактика. З профілактичною метою навіть при помірно підвищеному артеріальному тиску слід виключити роботу, пов'язану з підйомом тягарів або фіксованого положення тіла. Також пацієнтам, які відносяться до групи ризику, рекомендують уникати емоційних переживань. Мозкові інсульти. Мозковим інсультом називається гостре порушення мозкового кровообігу, яке супроводжується структурними змінами в тканині мозку і стійкими органічними неврологічними симптомами, що утримуються понад добу. За характером патологічного процесу розрізняють два види інсульту – це геморагічний, це крововилив у мозок, і ішемічний, це мозковий інфаркт або розм'якшення мозку. Ішемічні інсульти зустрічаються частіше, ніж геморагічні.
Геморагічний інсульт. Крововилив у речовину мозку найчастіше розвивається при гіпертонічній хворобі, симптоматичній артеріальній гіпертензії, системних судинних процесах алергічної та інфекційно-алергічної природи, які супроводжуються артеріальною гіпертензією, наприклад, червоний вовчак, вродженій ангіомі, внаслідок розриву аневризми, при захворюваннях крові та церебральному атеросклерозі. В патогенезі геморагічного інсульту найбільше значення має артеріальна гіпертензія. Вважають, що основним механізмом розвитку геморагічного інсульту є розрив судин у вісімдесят п'ять відсотків випадків. Крововилив шляхом просякнення крові через судинну стінку зустрічається тільки в п'ятнадцяти відсотків випадків. При масивних крововиливах розвивається набряк мозку, внаслідок якого виникає дислокація мозкового стовбура з розвитком вторинних крововиливів у ньому. Безпосередньою причиною смерті хворих може бути прорив крові у шлуночкову систему з блокадою ліквороносних шляхів та осередки крововиливу у стовбурову частину мозку, які руйнують життєво важливі центри. Геморагічний інсульт. Залежно від локалізації крововиливи щодо речовини й оболонок мозку розрізняють паренхіматозний, вентрикулярний, субарахноїдальні, субдуральні, епідуральні крововиливи, а також поєднані форми паренхіматозно-шлуночкові та субарахноїдально-паренхіматозні. Крововилив у речовину головного мозку починається, як правило, раптово, найчастіше вдень, в період активної діяльності хворого або після емоційного, фізичного перенавантаження, рідше у спокої або під час сну. В день інсульту іноді виникають ознаки, характерні для кризу: короткотривалі парези, мовні розлади, чутливі і вегетативні порушення. У клініці крововиливу виділяють три періоди: гострий, відновний та резидуальний або залишкових явищ. Гострий період характеризується розвитком різко виражених загальномозкових симптомів, які нерідко маскують вогнищеву симптоматику. Виникають різкий головний біль, блювання, часто багаторазове, а іноді з домішками крові, порушується свідомість від легкого оглушення до глибокої коми.
Кома – це глибока втрата свідомості, яка супроводжується відсутністю реакції хворого на всі подразники і розлади життєво важливих функцій. У хворого, що перебуває в стані коми, очі закриті, а рот напіввідкритий, обличчя гіперемійоване, губи синюшні, спостерігається пульсація судин на шиї, пульс напружений, прискорений або сповільнений, артеріальний тиск підвищений, дихання хрипле по типу Чейн-Стокса з утрудненим вдихом і видихом. Також відзначається сильне потовиділення, гіпертермія, особливо виражена при попаданні крові в шлуночки мозку. Зіниці часто бувають змінені за розміром, не реагують на світло. Можуть бути плаваючі або маятникоподібні рухи очних яблук та розбіжна косоокість. Очі, а часом голова повернуті у бік ураження, тобто є парез погляду. Кут рота опущений, при диханні щока парусить, це симптом паруса. У цьому стані спостерігається мимовільне сечовипускання, але можлива також і затримка сечі і калу. Через декілька годин або на другу добу після крововиливу внаслідок набряку мозку та його оболонок з'являються менінгеальні симптоми. Також можливі епінапади. На другу-третю добу у хворого може розвинутися пневмонія або набряк легень, а також пролежні в ділянці сідниць, крижів та п'яток. Досить частим ускладненням крововиливу в речовину мозку є прояв, прорив крові в шлуночки. Це супроводжується різким погіршенням стану хворого, гіпертермією, порушенням дихання, поглибленням інших вегетативних розладів та розвитком форми тонічного синдрому. Останній проявляється зміною м'язового тонусу кінцівок, коли вони зі стану гіпертонії з різким розгинанням переходять і у гіпотонічний стан. Стан хворих дуже важкий, більшість із них без хірургічного лікування помирає. При сприятливому перебігу захворювання хворі поступово виходять із коматозного стану, відновлюється свідомість, з'являються рефлекси, хворий починає ковтати. Загальномозкові симптоми поступово регресують і на перший план виступають вогнищеві, які залежать від локалізації уражень нервової системи. У хворих відзначається геміплегія, геміанестезія, геміанопсія. При ураженні лівої півкулі порушується мова, письмо, читання, а при крововиливі у праву півкулю з'являється апраксія та агнозія.
Поступово через два-три тижні починається відновлення рухів, чутливості, мови, психічної діяльності, яка триває до дванадцяти місяців. Відновлення рухів починається з ноги, потім з руки, причому спочатку відновлюються рухи в проксимальних відділах кінцівок. Через декілька днів після інсульту починається відновлюватися м'язовий тонус паралізованих кінцівок. При цьому у руці підвищується тонус згиначів, у нозі – розгиначів. Це призводить до виникнення характерної пози Верніка-Манна. Нерівномірне підвищення тонусу згиначів та розгиначів у подальшому призводить до формування згинальних контрактур у суглобах руки та розгинальних у суглобах ноги. Одночасно відновлюються і інші порушені функції – це чутливість, зір, мова тощо. Субарахноїдальний крововилив виникає внаслідок розриву аневризм судин артеріального кола великого мозку. Клінічно субарахноїдальний крововилив проявляється трьома групами симптомів – це загальномозковими, оболонковими та лікворними. Захворювання виникає раптово і без предвісників. У хворих відзначається сильний головний біль, який справляє враження удару по голові. Одночасно з'являється блювання. На нетривалий час хворого порушується свідомість. Можуть спостерігатись оглушення, сопор або різке збудження з маяченням або психічними порушеннями. З'являються менінгіальні симптоми. При базальній локалізації крововиливу спостерігаються ознаки ураження тих чи інших черепних нервів, наприклад, птоз, косоокість, диплопія або парез мімічних м'язів. Грубих вогнищевих неврологічних симптомів, як правило, не буває. Майже завжди при субарахноїдальному крововиливу на другу-третю добу захворювання підвищується температура тіла до тридцяти восьми градусів. Прогноз несприятливий. В більшості випадків на другий-четвертий тиждень після першого крововиливу виникає повторний, який нерідко закінчується летально. Вирішальне значення в діагностиці надається люмбальній пункції. Спинномозкова рідина в перші дні має кров'янистий вигляд і витікає під підвищеним тиском. Ішемічний інсульт або інфаркт мозку.
Розрізняють тромботичний, емболічний і нетромботичний ішемічний інсульт. Ішемічний тромботичний інсульт виникає внаслідок тромбозу або закупорки, якому сприяють патологічні зміни стінки артерії, підвищення згортальних властивостей крові, погіршення реологічних властивостей або порушення центральної гемодинаміки. Ішемічний нетромботичний інсульт частіше виникає за механізмом судинно-мозкової недостатності, коли критичне зниження мозкового кровообігу настає внаслідок порушення загальної гемодинаміки або довготривалого ангіоспазму. Ішемічний емболічний інсульт розвивається при закупорці емболів мозкової артерії. Джерелом емболії можуть бути частинки тромбів і бородавчатих нашарувань. Розвитку ішемічного інсульту нерідко передують транзиторні ішемічні атаки. Ішемічний інсульт частіше виникає у хворих похилого віку, нерідко розвивається вночі під час сну. Характерний поступовий розвиток вогнищевих симптомів протягом декількох годин, нерідко це дві-три доби. У багатьох хворих спостерігаються передвісники у вигляді парестезій або короткочасних парезів, зорових і мовних та інших розладів. Характерною особливістю ішемічного інсульту є переважання вогнищевих симптомів над загальномозковими. Вогнищеві симптоми визначаються локалізацією мозкового інфаркту, ураженою судиною і станом колатерального кровообігу. При ураженні каротидного басейну виникають паралічі і порушення чутливості у протилежній половині тіла за моно- або гемітипом. Ураження лівої півкулі супроводжується розладами мови, читання, письма, ураження правої – агностичним синдромом. Порушення в вертебробазилярному басейні спричинює порушення функцій черепних нервів, вестибулярні та мозочкові розлади і геміанопсію. Інсульт відноситься до невідкладних станів, тому в жодному разі не можна зволікати, а необхідно відразу ж викликати швидку допомогу для госпіталізації в спеціалізований інсультний центр або неврологічне відділення. Обов'язково необхідно переконатися, що хворий може дихати. Якщо ж ви виявили порушення дихання, необхідно звільнити дихальні шляхи, уклавши хворого на бік і і очистивши порожнину рота. Важливо, якщо є така можливість, виміряти рівень артеріального тиску і глюкози. Зафіксовані показники необхідно записати і повідомити по приїзду лікарів. Якщо хворий знепритомнів і опинився на підлозі, ви можете його перемістити в більш зручне положення. Особливо важливо зрозуміти, коли стався інсульт, особливо якщо пацієнта помітили вже з ознаками інсульту. Спробуйте зрозуміти, коли останній раз хворого бачили без проявів інсульту. Не варто одразу ж починати знижувати артеріальний тиск у хворого. Підвищений тиск в перші години інсульту – це необхідна норма, зумовлена адаптацією головного мозку. Ні в якому разі не варто поїти або годувати хворого, це може тільки погіршити його стан. При інсульті необхідна максимально швидка госпіталізація до відділення. Більшість хворих на геморагічний та ішемічний інсульти підлягають госпіталізації в спеціалізоване нейросудинне або неврологічне відділення. Транспортування здійснюють на ношах у положенні лежачи з трохи піднятим головним кінцем на тридцять градусів. По дорозі до стаціонару здійснюють комплекс заходів, спрямованих на нормалізацію життєво важливих функцій організму. Терапія мозкових інсультів передбачає комплекс лікувальних заходів невідкладної допомоги і диференційоване лікування. Недиференційована терапія включає заходи, спрямовані на лікування серцево-судинних розладів, це нормалізація артеріального тиску та поліпшення серцевої діяльності. Також лікування дихальної недостатності, це підтримання прохідності дихальних шляхів, відсмоктування слизу, введення повітроводу, інтубація трахеї при необхідності, підтримка нормального водно-електролітного балансу та кислотно-лужної рівноваги та лікування набряку мозку, осмотичні діуретики, кортикостероїди, боротьбу з гіпертермією, парацетамол. Диференційована терапія для геморагічного інсульту. Хворого слід укласти в ліжко, надати його голові підвищеного положення на тридцять градусів вище. Диференційоване лікування геморагічного інсульту спрямовують на зниження артеріального тиску, якщо він значно підвищений, ліквідацію набряку мозку, зниження внутрішньочерепного тиску, підвищення коагулюючих властивостей крові, наприклад, вікасол, епсилон-амінокапронову кислоту, нормалізацію вітальних вегетативних функцій та попередження ускладнень. І при субарахноїдальному крововиливі із аневризми показане раннє хірургічне лікування. Оптимальні строки операції – перші сорок вісім годин або другий тиждень.
Ішемічний інсульт. Хворого з ішемічним інсультом треба покласти в ліжко, голову можна трішки підняти. Лікувальні заходи спрямовують на своєчасне і адекватне відновлення кровотоку в зоні ішемії, корекцію реологічних та коагуляційних властивостей крові, поліпшення мікроциркуляції та колатерального кровообігу, зменшення набряку головного мозку. З метою розчинення тромбу в церебральних судинах та відновлення кровотоку в зоні ішемії в перші чотири з половиною години ішемічного інсульту застосовують тканинний активатор плазміногену – це актилізе. Одним із методів покращення мозкового кровообігу є нормалізація реологічних властивостей крові. З антиагрегантів найбільш широко використовується пентоксифілін, трентал, ацетилсаліцилова кислота та курантил. З цілковитою впевненістю в ішемічному характері інсульту можна застосовувати антикоагулянти. Починають з введення гепарину, а потім призначають антикоагулянти непрямої дії, наприклад, варфарин, фенілін, синкумар і так далі. Профілактика ускладнень. В першу ж добу після інсульту хворих кожні дві-чотири години перевертають у ліжко. При затримці сечі проводять катетеризацію. При запорі кожні два-три дні призначають мікроклізми. Здійснюють профілактику пролежнів, з цією метою під крижі хворого підкладають гумовий круг, під п'яти ватні кільця, шкіру протирають камфорним спиртом. Для профілактики контрактур в паралізованих кінцівках треба здійснювати пасивні рухи в усіх суглобах та проводити лікувальну гімнастику протягом десяти хвилин декілька разів на день. Дисциркуляторна енцефалопатія відноситься до хронічних порушень мозкового кровообігу. Симптоми. Перша ступінь. Хворий стає плаксивим, тривожним, пригніченим, дратівливим, часто змінюється настрій, швидка стомлюваність, періодичний головний біль. Погіршується пам'ять, після розмовного навантаження з'являється швидка втома, розвивається нестійкість, запаморочення при ходьбі та нудота. Сон тривожний. При другому ступені головний біль постійний, млявість, з'являється шум у голові, пам'ять знижується, є втома, порушується сон, важко ковтати, порушується мова, координація, тремор руки, голови, руху уповільнені, судоми, порушується слух, перед очима можуть бути спалахи світла. При третьому ступені порушення координації зору, слуху, чутливості, хворий поводить себе неадекватно, ходьба в нього шаркающа, є тремор рук, парези, нетримання сечі й калу і судоми.
Діагностика дисциркуляторної енцефалопатії – це огляд окуліста, нефролога та кардіолога. Призначається коагулограма, аналіз крові на холестерин, доплерографія судин голови і шиї, М Р Т та Е К Г. Лікування дисциркуляторної енцефалопатії – це еналаприл та лікування а, основних факторів, які могли причинити порушення мозкового кровообігу. Профілактика. З метою попередження захворювання особливу увагу слід приділити дотриманню низькокалорійної дієти, займатися інтелектуальною працею, вести активний спосіб життя, мати посильне фізичне навантаження кожного дня, постійно контролювати рівень артеріального тиску та рівень цукру в крові, рівень холестерину, стежити за своєю вагою, не курити та не зловживати алкоголем. Ну і на підсумок нашої лекції є простий тест, який допоможе запідозрити інсульт. Отже, якщо хворий не може посміхнутися, куточок рота опущений, хворий не може однаково підняти обидві руки, одна ослабла, хворий не може розбірливо вимовити своє ім'я або взагалі відповісти на ваше питання, то вам потрібно негайно зателефонувати за номером сто три або викликати невідкладну допомогу. Що робити? Підніміть голову і плечі хворого на тридцять градусів, потім поверніть голову на бік хворого або підкладіть таз на випадок блювоти. Ослабте стискаючи хворого одяг, розстібніть комірець, гудзики, ремінь, відкрийте вікна і проводьте контроль основних життєвих показників, наприклад, дихання, серцебиття, артеріальний тиск. Але, увага! У зараз відсутності свідомості і неритмічному диханні починайте реанімацію, проводять непрямий масаж серця, чергуючи п'ятнадцять натискань і два вдиха рот у рот. Дякую за увагу!